Хованці шкіл-інтернатів та діти з багатодітних родин готуються вийти на велику сцену. З-поміж сотні учасників кастингу проекту Мрія дитини в ваших серцях організатори обрали двадцятку кращих вокалістів. Ми спочатку об'їздили весь Чернігів, потім поїхали по Чернігівській області та Березна, Городня, Щорс. Uh, в принципе, дети везде талантливые, но отобрали только 20 лучших. желающих было много. но так как вот у нас бюджет проекта очень маленький, и собираем мы своими силами. Поэтому мы как бы отбирали именно в числе 20 человек. Ныне участники проекта працюють над альбомом. Диск з авторськими та популярними піснями у виконанні дітей отримає кожен, хто 17 квітня прийде на концерт. Преимущественно это песни о матери. Такие вот печальные песни, так как это дети, сироты и дети с особливым вадом, то бишь, вот так вот. Стоимость диска будет входить в стоимость билета. Это будет подарок. То есть билеты будут стоить от 20 гривен і до 75 гривен. И в подарок будет каждый получать диск. В день запису альбому участникам до балачок. Їхні думки сконцентровані лише на тому, як краще заспівати. Якщо чесно, я зараз волнуюсь, припугана, <рес> вище криші. Дівчинки, яких відбрали для участі в проєкті, були в повному восторгі від самого процесу записи. От для них це було в новинку. Всі но вони просто дуже їм понравилися. Вони би хотіли ще участвувати в таких в такому плану проектах. Виручені з продажу квитків кошти підуть на оздоровлення дітей у Криму. Крім того, Організатори обіцяють виконати по одній мрії кожного учасника проекту. Хтось жадає побачити Чорнобиль, побувати у зоопарку, а дехто потребує музичного інструменту.